Чутки про анонс Titanfall три у дві тисячі двадцять п'ятому році виявились неправдиві. Нещодавно мережею пронеслися чутки про те, що нібито у цьому році потрібно очікувати анонс Titanfall три. Однак інсайдер Джеф Граб поспішив все це заперечити та запевняє, що ці чутки неправдиві. Звісно, слід зазначити, що й він сам відомий як не надто надійний інформатор. Ще він додав, що у студії Respawn є маленька команда, яка напевно грається з іграми, в яких є титани. На питання, чи є у геймдиректора Titanfall щось на кшталт прототипу, в якому є титани, інсайдер припустив, що напевно так. Але на питання, чи буде щось анонсовано у цьому році, а випущено у наступному, інсайдер вважає, що ні в якому разі. І також він порадив не сподіватися на Titanfall найближчим часом. Но для тих, хто не в курсі, що це за Titanfall взагалі, то я нагадаю, що перша гра стала дебютним проєктом для Respawn після її заснування колишніми творцями Call of Duty. І, до речі, вона була лише багатокористувацькою грою та вийшла ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Однак вже у сиквелі дві тисячі шістнадцятого року гра все ж таки отримала одиночну кампанію. І загалом слід зазначити, що цим іграм вдалося стати сучасною класикою шутерів від першої особи завдяки своєму вертикальному геймплею, паркуру та боям з гігантськими мехами. Особисто мені здається, що потрібно очікувати хоч якісь офіційні коментарі чи якусь інформацію від надійних інсайдерів, а поки що все це тільки балачки. Ну а я вас тим часом вітаю на каналі GameXata і з вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Mafia: The Old Country вийде восьмого серпня з офіційною українською локалізацією. При анонсі нової мафії на виставці PAX East дві тисячі двадцять п'ять студія Hangar тринадцять випадково розкрила фінальну дату релізу в Steam, і вона намічена на восьме серпня. Звісно, що цю згадку одразу ж прибрали, але інтернет це пам'ятає і уважні користувачі зберегли і розповсюдили цю інформацію по мережі. І мені чомусь здається, що це не просто так. Можливо, і був такий план, щоб користувачі підхопили і просто зробили величезний хайп навколо цієї теми. І, до речі, ще слід нагадати, що раніше настільки ж несподівано ми дізналися про додавання офіційної української локалізації. Ну а щодо офіційного оголошення дати виходу Mafia The Old Country, її можуть оголосити на виставці Summer Game Fest. І в цілому зараз можна припускати, що саме восьме серпня є наразі цільовою датою для розробників. Хоча, звісно, все може змінитись. Ну а також хочу нагадати, що сама гра стане приквелом до оригінальної трилогії. Події розгорнуться на Сицилії початку двадцятого століття у вигаданому місті Сан-Челесте, яке, до речі, раніше можна було зустріти у Мафія два. Грати ми будемо за Енцо Фаваро, який прагне змінити своє злиденне життя та хоче приєднатися до кримінальної сім'ї Торісі. За сюжетом нам повинні показати, як зароджувалося таке явище, як мафія. Геймплейно гра буде сюжетно орієнтованою та запропонує лінійну структуру. Тобто, як ми розуміємо, відкритого світу не буде і нас очікують хіба що напіввідкриті локації. Це, звісно, доволі сумно, але якщо вони будуть зроблені якісно, це, напевно, буде і непогано. І як ми розуміємо, чим ближче до релізу, тим і більше буде інформації, тому будемо чекати.
La Quimera від українських розробників Метро вийде на П К вже двадцять п'ятого квітня. Студія reburn, яку заснували колишні розробники української four A Games, повідомили дату релізу свого шутера La Quimera. Як повідомляють розробники, то гра вийде у Steam двадцять п'ятого квітня і буде коштувати тридцять баксів. І ще розробники представили новий трейлер, де і в кінці повідомили дату релізу. Ну а сама гра буде про майбутнє Латинської Америки дві тисячі шістдесят четвертого року, де глобальний світ зазнав краху після катаклізму і людство існує в розділених анклавах. І це, як ми розуміємо, золотий вік для приватних військових компаній. Геймерам пропонують грати саме за таких найманців з футуристичною зброєю, екзоскелетами та кіберимплантами. І десь я вже це бачив. Хоча, звісно, подивимось, як воно буде реалізовано в La Quimera. І звісно, усі ці плюшки будуть перетворювати нас на машину для вбивств. Я не знаю, як у вас, але особисто мені ця гра дуже нагадує Crysis. Новий трейлер демонструє битви з модифікованими людьми та різними дронами, є різні абілки, скіли і все таке інше. Звісно, після релізу вже вийде помацати цю гру і зробити якийсь висновок. До речі, грати можна буде як в соло, так і в кооперативі. І також, напевно, слід зазначити, а до чого тут взагалі метро. І тут все доволі просто. Саму студію reburn заснував Дмитро Лимар, що був C E O української частини four A Games після того, як оригінальна four A Games розділилася на дві країни – Мальту та Україну. І нова студія складається з розробників, серед яких є ті, хто працював над Metro двадцять тридцять три, Last Light і Exodus. З цікавого також стало відомо, що розробка гри велася з далекого дві тисячі двадцятого року, а у повне виробництво перейшла тільки у двадцять першому році з коригуванням планів у двадцять другому після повномасштабки. Гра буде працювати на Unreal Engine чотири та не буде мати трасування променів, а також використовуватиме кастомне глобальне освітлення. А сюжетна кампанія гри займе близько п'яти годин, і тут особисто я здивувався, як на мене, ну це досить мало. Можливо, звісно, я балована Галя, але як на мене п'ять годин, ну це ну мало. Ну а структура гри сама по собі буде лінійна, як у класичних шутерах без відкритого світу. Звісно, будуть якісь секретні зони та побічний контент. Напевно, буде щось схоже, як ми бачили це в Metro Exodus, але можливо буде якось і по-інакшому. І поки що гра буде доступною лише на П К. Ніл Дракман невпевнено запевняє, що Інтергалактик наразі єдиний проєкт від Naughty Dog. Невдовзі на нас очікує реліз другого сезону серіалу «Останній з нас», і звісно, що його творці зараз активно роздають інтерв'ю. Нещодавно Ніл Дракман, який є шоуранером серіалу, а також творцем ігор, на якому й заснований цей серіал, дав інтерв'ю Comic Book, де вчергове мусив відповісти на запитання про те, а чи варто очікувати гравцям на The Last of Us Part три. І на це питання він знову відповів, що для цього мають зійти зірки, і взагалі Naughty Dog має в роботі лише одну гру, і це науково-фантастичний Інтергалактик The Heretic Prophet. І загалом це те, що раніше Дракман говорив, враховуючи, що він іноді по-різному відповідає на це питання. Десь він казав, що для цього має все стати на свої місця, десь відзначав, що цього взагалі не відбудеться. А цього разу він власне продовжив про те, що свого часу перша The Last of Us створювалася як завершена історія, бо ніхто тупо не очікував на сиквел. Однак згодом, як ми побачили, з'явились ідеї для другої гри. І ось уже, як ми бачимо, така сама історія із The Last of Us Part два. Історія нібито пройшла повне коло, і вона має остаточний фінал на цей момент часу, але останні слова Ніла Дракмана все ж таки дають зрозуміти, що зрештою може настати той момент, коли історія потребуватиме розвитку, і за чутками він може дійсно настати. Просто слід нагадати, що раніше кіноінсайдер Даніель Ріхтман повідомив, що вже розпочалася робота над The Last of Us Part три. Для гри провели кастинг акторів та навіть відзняли деякі сцени. Однак слід зазначити те, що Дракман наразі заперечує будь-які розмови про створення третьої гри, може також означати, що він тупо хоче, щоб увесь медійний фокус був на офіційно анонсовану Intergalactic, а не на якихось там потенційних проєктах в майбутньому. У Death Stranding два дозволять пропускати битви з босами на легкій складності. Хідео Коджіма подумав про недосвідчених гравців і додав у Death Stranding два функцію, що дозволяє пропустити битву з босами. Її можна буде активувати на найлегшому режимі складності. Про це геймдизайнер розповів у недавньому випуску подкасту. Гравці, які прийшли тільки заради сюжету та інтерактивного кіно, зможуть безболісно пропустити битву з босом. Їм все одно продемонструють нарізку кадрів із описом, як у новелі. До слова, сиквел Death Stranding готовий вже на дев'яносто п'ять відсотків, про що глава Kojima Productions розповів у подкасті. У мережу потрапили сюжетні та геймплейні деталі Call of Duty Black Ops сім. Користувач Reddit з ніком Bigby поділився даними про Call of Duty, що розробляється. Усю інформацію, за його словами, було отримано під час участі у тестуванні. Я хочу розібрати тільки найважливіші деталі зі слів інсайдера. Слід зазначити, що все це слід сприймати тільки як нахрюки та чутки, не більше. Проте журналіст Том Гендерсон підтвердив, що все ж таки деякі деталі дійсно збігаються з тим, що йому відомі. Ну що, як повідомляє інсайдер, то події нової Call of Duty розгорнуться в дві тисячі тридцять п'ятому році і продовжать історію Call of Duty Black Ops два. Повернуться до гри Френк Вудс та Алекс Мейсон. Сюжетний режим підтримуватиме кооператив до чотирьох гравців. З'явиться дуже велика карта з відкритим світом під назвою Авалон. Повернеться до гри механіка руху Omni Movement. І також з'являться ковзання по стінах. І також слід очікувати на ремейки популярних карт на кшталт Транзит. Режим зомбі стане більш сюжетно орієнтованим і включатиме рівні складності, величезну карту і чудо-транспорт. Мультиплеєр зможе підтримувати матчі з двома командами по тридцять два гравців. Ще буде переглянуто всю систему прокачування, включаючи гранати, серії вбивств та бонуси. Планується перенесення мультиплеєрної прогресії з Black Ops шість. Оскільки всі ці деталі з'явилися в рамках тестування, то, звісно, до релізу може дістатися лише їхня частина. Ще слід нагадати, що розробкою нової Call of Duty займається Treyarch, а вихід шутера очікується восени цього року. За чутками, гру можуть випустити і на старому поколінні консолей. Но в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку і натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata. З вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.